Вітаю вас, діти! Своє життя потрібно любити, цінувати і боронити від усього лихого. І в цьому вам допоможуть знання правил безпеки життєдіяльності. Для закріплення цих знань ми проведемо міні-вікторину. Для цього візьміть багато кольорових олівців. Покладіть їх перед собою. Я буду ставити вам запитання. За кожну правильну відповідь беріть собі один олівець. В кінці підрахуємо ваші правильні відповіді. Ну що ж, почнемо. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Що це? Світлофор. Якщо справились із завданням, беріть один олівець. Що за знак такий стоїть? Стоять машинам він велить. Пішоходи йдуть сміливо по полосках чорно-білих. Пішохідний перехід. Покажіть на знак дорожній, де кататись Петі можна. Ось велосипедна доріжка. Що може стати винуватцем пожежі? Сірники і запальничка. Що використовують для гасіння пожежі? Вогнегасник. За яким номером слід викликати пожежних? 101. Якщо ви одні вдома, кому можна відкривати двері? Нікому, тільки тим, хто з вами живе. Але ж у них є і свої ключі. Які з цих речей небезпечні для ігор? Ліки та ніж. Де заховалась небезпека? Праска та чайник, коли вони працюють, стають дуже гарячими. Покажіть вибухонебезпечні предмети.
Ручна граната та міна-метелик. Якщо ви прогулюєтесь в парку і бачите на землі ці предмети, що можна взяти в руки? Тільки листочок. За яким номером потрібно викликати спецслужби? Пожежна служба 101, поліція 102, швидка допомога 103. От і завершилась наша міні-вікторина. Підрахуйте свої олівці. Якщо у вас 5 або менше 5 олівців, це гарний результат, але потрібно ще працювати над вашими знаннями. Якщо у вас від 6 до 10 олівців, це чудовий результат. Ви великі молодці. Якщо ж у вас більше 10 олівців, ви супергерої безпеки. Дякую вам, дітки. Будьте обережні та виконуйте всі правила безпеки. До зустрічі!